Христос Воскрес! Всечесне духовенство, дорогі українські воїни, невтомні волонтери, парамедики, працівники Синодального управління соціального служіння Православної церкви України, дорога українська донецька влада всіх рівнів, вельмишановні мешканці нашої славної і нескореної Донеччини. В ці святкові дні ми по-євангельськи відчуваємо тріумфальну перемогу добра над злом, життя над смертю. Сам Христос переміг жало вічної смерті на хресті і дарував всім віруючим людям після фізичної смерті унікальну можливість успадкувати блаженний рай. Вічне і квітуче життя, життя, де немає хвороб і старості, життя, де немає зради, болю та зітхання, життя, де немає війни і втрат. На превеликий жаль, наша батьківщина перебуває в стані Голгофи. На неї надягнули терновий вінець і зараз намагаються розіп'яти, знищити. Але після Голгофи буде Воскресіння. Благодаттю Святого Духа ми поступово лікуємо тяжкі рани нашого великого народу. Відновлюємо духовну велич справжньої української церкви, яка молиться за свій народ і перемогу. Ми повертаємо українські святині українському народу. Ми крок за кроком визволяємо тимчасово окуповані території і свято віримо, що дуже скоро повернемось всі у свої рідні деокуповані міста і села та вголос скажемо: Христос воскрес, воістину воскрес! Ми всі будемо радіти зі сльозами на очах, але це будуть сльози радості, сльози перемоги нашого народу над рашизмом. Колись апостоли не вірили, що Ісус Христос воскресне, проте Син Божий воскрес у третій день, як було написано. І це стало великим святом для всіх людей на нашій планеті. Треба вірити в Бога і в нашу перемогу, бо Господь нас не залишає на самоті. Сьогодні понад тридцять країн світу об'єднались, щоб підтримати нас, захистити багатостраждальну нашу державу від руського миру і від нападу чужинців. Сьогодні, як ніколи, об'єдналося наше українське суспільство у єдине тіло з гаслом «З нами Бог і Україна», захищає та визволяє український народ від рашистського ярма. В цей великодній ранок я дякую всім славним українським воїнам, живим і полеглим, за великі подвиги і найбільшу та жертовну любов до України. Я сердечно вітаю всіх мешканців Донеччини, які тимчасово знаходяться в окупації. Вірте, дорогі брати і сестри, дуже скоро історична правда восторжествує, і ворог буде знищений, а ми обов'язково відновимо все те, що втратили.
Від щирого серця передаю всім вам свою любов і вдячність та бажаю глибокої віри у Воскреслого Христа. Христос Воскрес! Воскресне Україна!